Так, друзі, ми підійшли до цієї теми шахрайська схема, і в ній фігурує сніданок з один плюс один. А, і ось цю історію, вона надто аморальна, по-іншому не скажеш. І ну, тут а, виявилося, що за гроші аферисти обіцяють згадку про загиблих героїв в ефірі сніданку з один плюс один або просування петицій про присвоєння звання Героя України.
Ну, або просування петиції про, так, ми, ну, і, і, чи просто історії. І ми ще раз хочемо наголосити, от щодня, так, о дев'ятій ми зачитуємо історії героїв. Ми ніяких коштів за, чи за петиції, чи за те, щоб а, розповісти історію про героя, не брали ніколи. Абсолютно і не беремо. І ті, хто до нас зверталися і писали напряму в сніданок, чи мені, чи Нелі, чи комусь іншому, то ми одразу переправляли. У нас є конкретна людина, яка цим займається, і у нас вже ціла черга, тому що історій таких, на жаль, багато, але ніколи жодних коштів за це не брали і брати не будемо.
І от тепер, друзі, чому в шахрайській схемі опинився сніданок з один плюс один? Ми цю схему викриваємо, дивіться.
Знову шахрайство. Зловмисники за гроші пропонують показувати петиції в ефірі «Сніданку» дружинам загиблих воїнів.
Ну просто за що? За те, що мій чоловік загинув.
Що потрібно знати, щоб вберегти себе та своїх близьких?
Познайомились ми з ним в інтернеті, зустрілися на п'ятнадцять хвилин. Я просто як подивилася на нього, дивлюсь, такий, ну, такий витруджений хлопець. Простий, звичайний, я прийшла така вся красива, щоб йому сподобатись, але знаю, що зразу сподобалось все.
тридцятичотирирічна Алла з Білої Церкви, що на Київщині, розповідає, як познайомилася зі своїм коханим Віталієм Засухою два роки тому.
Але таке відчуття, що я все життя з ним прожила.
У цивільному житті Віталій розвозив морозиво.
З ним познайомилася та й морозиво почала любити.
Пішов захищати нашу країну ще з дві тисячі чотирнадцятого року. Віталій воював на Донецькому напрямку, а в грудні двадцять четвертого Алла дізналася жахаючу новину.
Він просто мені сказав, що я піду хлопцям на позицію, віднесу воду. Він мені не віддзвонився, не відписався, бо він не знав, що так воно все станеться. Вони попали під обстріл.
Чоловікові було тридцять сім років. Нині ж Алла виховує їх спільну доньку, семимісячну Олівію.
Відчуваю його навіть і зараз, і на даний момент.
Алла хоче, аби держава присвоїла Віталію звання Героя України посмертно. Тож розсилає петицію і просить небайдужих підписати її.
І днями їй надійшла пропозиція від людини, котра пообіцяла розповісти в ефірі «Сніданку» про її чоловіка.
Для цього буде потрібно п'ять-сім фото героя та петиція. І о дев'ятій нуль нуль зможете переглянути історію про вашого героя в телемарафоні на всю Україну в прямому ефірі. Півтори тисячі гривень. Текст ми візьмемо з петиції.
Як доказ, ймовірна зловмисниця надіслала скріни з ефіру «Сніданку», де нібито люди сплачували кошти, а ми в ефірі розповідали про полеглих героїв. Тобто хтось виконує роль такого собі посередника між нашим проєктом та родичами загиблих і отримує за це незаконні кошти. Ймовірні шахраї після отримання грошей від імені рідних пишуть нам. Але вся справа в тому, що така функція на «Сніданку» діє чи не з початку повномасштабного вторгнення. І це абсолютно безкоштовно. Алла кошти не надіслала. Вже один раз жінка потрапила на шахраїв під час розповсюдження петиції. У неї попросили кошти за те, що будуть займатися популяризацією. Як тільки жінка надіслала, її просто заблокували. Тож цього разу Алла вирішила написати напряму ведучій «Сніданку» Нелі Шовкопляс і впевнитися в тому, що це неправда. Владислава Чередніченко – наша інформаційна продюсерка, котра займається цією рубрикою.
Ми лише розповідаємо історію героя, показуємо його фотографії, розказуємо спогади рідних з мирного або військового життя і, і все. Глядачі пишуть нам в інстаграм «Сніданку».
Влада каже, технологія така, що пишуть нам на офіційну сторінку або звертаються на офіційну пошту чи то телефон телеканалу.
Ми, правда, ніколи не беремо за це якусь додаткову плату за розміщення. Це все абсолютно безкоштовна історія. Нам просто варто написати, ми зафіксуємо за вами день, відпишемо вам день і будемо далі з вами на зв'язку раптом що.
Віталіна Руденко, юристка один плюс один Медіагруп. Каже, ділкам варто розуміти, що за неправомірне заволодіння коштами ймовірні зловмисники можуть отримати реальний термін ув'язнення – від трьох до семи років. Тож, коли вам пишуть з такими пропозиціями, Віталіна радить перевірити інформацію.
Я б рекомендувала цим людям перед тим, як перераховувати кошти невідомій особі, да, за невідомо які послуги, намагатись з'ясувати питання, наприклад, звернутися на ту ж саму студію або написавши листа на електронну пошту студію.
Наголошуємо ще раз, згадки про воїнів в ефірі «Сніданку» безкоштовні. Перевіряйте інформацію та бережіть свої гроші.
Тоді.
Так, друзі, ось така історія, таке наше розслідування. Все чітко ви почули. І отут, от, відповідно, на верхній стрічці в інстаграмі «Сніданку» є наше попередження ось про ці, е, е, про ці прикрі історії. Увага, важлива інформація щодо висвітлення петиції про присвоєння звання Героя України і так далі. І тут багато хто з вас вже пише, що постійно і дійсно таки наражався на цих шахраїв, які беруть гроші начебто за те, щоб розмістити оголошення про петицію.
Ну от і глядачка це зробила скріншот і е, нам пише, що також отримувала повідомлення про згадку за оплату.
Воно багато.
Тому, шановні глядачі, якщо ви десь бачите такі шахрайські повідомлення, такі пости, по-перше, одразу нас повідомляйте, це раз, а по-друге, пишіть в коментарях одразу, що це шахраї.
Угу.
Ну просто у людей нічого святого немає.
Не платіть гроші за розміщення петицій.
Про...
Це взагалі, тобто ви ви співучасником цієї е, аморальної історії. Так, друзі, у нас є хороші приводи порадіти за вас, тому що це історії, ваші історії і люди, які нам пишуть.
Так.
Так, що
Написала нам Олена, е, вітаємо нашу любу донечку Васюк Аню Сосниці Чернігівської області. Їй сьогодні двадцять років, вона навчається в Харківському університеті внутрішніх справ, а зараз перебуває в Кам'янець-Подільському.
як красиво.
Ну і е, бажають кохання, удачі, е, сонечка над головою, щирих усмішок, ну і нехай кожен день радує позитивом і налаштовує на перемогу. Мама, тато, брат і бабуся вітають іменинницю, ну а ми долучаємося. І ми просимо вас більше про іменинницю писати.
Долучаємось. Так, много еліта.
Так, много еліта, так долучається вся команда, а зараз просто якась дивовижна історія.
Далі. Лариса пише нам.
Лариса пише: «Доброго ранку, наш рідний сніданок. Моє ім'я Лариса Миколаївна. Прошу вас привітати мою донечку, вашу постійну глядачку, Агнєшку Марію, бо вона в нас постійно вітає, ми хочемо зробити їй приємне. дев'ятого квітня, уважно слухайте, дві тисячі шістнадцятого року вона пережила клінічну смерть, яка сталася через анорексію. Така біда трапляється у багатьох підлітків, але, на жаль, не всім вдається з нею впоратись.
Ого.
На щастя, нашій донеці вдалося подолати ті випробування, які випали на її долю. Реабілітація була складною, тривалою, але, дякуючи Богу, ми всі гуртом змогли впоратись. Тому зараз ми з татом вітаємо нашу найкращу донечку з днем її відродження, відродження і бажаємо їй надалі незламності і щасливого, мирного життя. І, до речі, сніданок для неї рідний, бо це перше, що вона побачила по телебаченню після виходу з реанімації. Будь ласка, передайте наше привітання, бо це її надихне і надалі рухатися вперед.
Нічого собі.
Вона наша зіронька.
У вас все вийде. Ви молодчина.
Ви неймовірна. Ми так, вітаємо.
Так, тримаємо за вас кулачки, все буде добре. Так, і до нових звершень в житті.
Вітаємо.
Ще одне повідомлення, встигнемо, яка дівчинка, дивись яка.
Uh, ну, ще одне, ось Віталіна пише: прошу привітати з днем народження нашу донечку Улянку.
Угу.
Вона щодня дивиться ваші ефіри і мріяла про привітання.
Е, Сьогодні тобі виповнюється дванадцять. Це ціла маленька історія життя. Ти щодня вражаєш нас своєю цілеспрямованістю, прагненню до знань. Ти не просто вивчаєш англійську, сама вирішила опанувати іспанську, робиш це з таким запалом і легкістю. А твоя любов до повітряної гімнастики – це окрема історія. Ти живеш у повітрі, мов пташка, моя маленька фея. Ми бачимо, як це тебе надихає, радіємо, що ти знайшла свою справу. Ти добра, ніжна, делікатна, справжня леді, в якій поєдналися світло, витонченість і безмежна душевність.
О.
Ну, ще багато-багато писали хорошого. Донечко, бажаємо тобі великих звершень, натхнення і щирих друзів. Ну і ми долучаємося також до привітань.
Доєднуємося? І